Так, панство, хочу вам показати деякий результат роботи на своїй пасіці. Я вам казав в своїх відео, вже неодноразово згадував, що щось ми робимо, да? А саме, ми беремо з основної сім'ї, робимо відводок, забираємо стару матку, щоб вони не зайшли під час холоду в ройовий стан, і щоб я потім за голову не тримався, а що ж мені робити? Попри відсутність плідних маток, на які можна робити відводки і робити заміну. Що я робив? Є сім'я, вона дійшла до 12 рамок. Відповідно, магазину немає сенсу ставити, тому що немає взятку. Забирається сім'я, ще не повинна бути в ройовому стані. Дуже важливий момент. Це тонкість, яку не можна перечеркнути. Сім'я не в ройовому стані. Значить, що ми робимо? Ми беремо ту сім'ю і з неї забираємо відводок, такий, який вважаємо за потрібне. І в відводок намагаємося забрати стару матку. Понятно, що треба погеморроїтись, треба пошукати. Можемо не шукати матку, можемо просто робити відводок. Головне, щоб сім'я не була в ройовому стані. Далі. Я тут зробив це плюс-мінус 2 тижні назад. Ну, днів 10, може більше. І що я відкриваю вулик, і що я бачу? Я бачу прекраснішу ситуацію. Я бачу ситуацію, про яку я не знаю. Я коли відкриваю, я знаю, що все добре. Значить, є маточники. Бачите? Є маточники. І от маточник. Ви бачите, що не розгризені. Маточник, в якому всередині вбита матка. Бачите, збоку підгризено, скажімо так. Я пробував, думаю, так, є десь живі матки чи нема? Зірвав. Тоже тут мертві матки. Їх вбили. Бачите, збоку прокол. Значить, матка молода вийшла. Звідки я знаю, що вийшла? От дивіться, гарний маточник, який гарно вийшов, бачите? Вийшла і пішла всіх конкуренток вбивати. Це матки тихої або рятівної заміни. Одне з двох. Ці матки ніколи не будуть роїтися. Ці матки, коли вони молоді, вони зразу будуть йти в роботу. Ці матки будуть працювати на цю сім'ю. Єдине, що залишилось в цій сім'ї, це гарно облетітися. Маточці. І десь я бачив тут саменьку маточку. Зараз я вам теж її покажу. Ми зловили хорошу погоду. Ну і безпосередньо зразу на пасіку. Ну як зразу, по мірі можливості. Зараз я вам покажу. Дивіться, бджілки танцюють. Бджілки танцюють, бачите? Є взяточок, бачите, танцюють. Який взяточок на зари? Бачите, ще один маточник цей. Ще один ось доматочник. Ну, це не тиха заміна, бо тиха заміна це від 3 до 7 маточників може бути тихої заміни. Коли рятівні, то їх може бути і 15, і 20. Їх можна спутати з ройовими. Так, де ж я її бачив? Цю молодушку. Правда, єдине, що мені тут не подобається, видно, десь трошки генотипу підмішано, те, що я побачив, трошки може рижувата.
Але на сьогоднішній момент я ще встигну до кінця сезону.
Ось вона, дивись.
О, таничка знайшла.
Вона?
Да, вона. Ну як? Не ідеально, не ідеально чорна. Бачите, є стерні, тобто до одненький, чуть-чуть рижуватенький. Но це відповідає окрас на 85% відповідає хмельницькому типу. Такий знизу, як сивуватий таке черевце в неї знизу. Сивувате таке, злегка так сивувате. Вона ще не плідна, вона тільки готується до обльоту. Бачите, бджоли її кормлять, все дуже прекрасно. Ну, чуть-чуть ця рижість, бісить воно мене. Но це відповідає українській степовій хмельницькому типу. Бачите, як гарненько. Така сивувата знизу. От те, що мені потрібно. Все. Я дуже радий, що цей прийом спрацював. І тепер 100 з лишнім сімей, ніякого роїння, все прекрасно. Єдиний нюанс, який буде, все ж не буде ідеально. Деякі матки повиходять, все буде класно, але не облетяться. Якась пташечка, якийсь горобчик, якийсь дощ, якийсь холод застав в польоті, десь вулика перепутала, десь ще щось. Ну, не буде все ідеально. Но я вже знаю, що в мене роїння по моїх сім'ях не буде. Єдине, що <laughs> ми ось тут ще одного роя знімаємо, який вийшов з сім'ї, який вийшов з сімейки, ну, які ми привезли, от 10 сімей. Ну, там печаль, це другий рій. Другий з 10 сімей. Другий. Нічого, все добре. Ми знали, що там так буде. Все не проконтролюєш, коли вже там 40-50 маточників, ти взагалі з ума сходиш, вони всі рижі, ті матки там. Страх. Все. Ця сімейка готова. Далі. Тобто я до неї можу вже не дивитись наступних там 10 днів, 15 добрих. Їм, по ідеї, вистачить цього обсиженості гнізда. І бачите, тут є пилкозбірник. Він відкритий. Дуже важливо, він відкритий. Матка має облетіти. Все, ми його не закриваємо до тих пір, поки я там не побачу всередині розплід. Так. Денний заробіток бджоляра. Да? От так. Можна ще було поздирати, але немає сенсу. Вони всі мертві всередині матки. Бачите? Вони навіть не дорозвинулися. Та матка їх просто повбивала. Бачите? Просто повбивала. Все, я радий. Так воно працює. Це, панове, називається розуміння технологічних процесів або біологічних. Я не знаю, як хочете це називайте. З цієї сім'ї я взяв відводок. Да, з цієї сім'ї я взяв відводок на плідну матку. На плідну маточку. Давайте я вам зараз так. Я вже його подивився, звісно.
Я вам зараз його покажу просто, що відбулося. Да? Тобто є цей момент, ця сім'я, завдяки тому, що вже є заміна, вона мені на липу буде працювати. А на основні наші взятки, в даному випадку це золотарник і соняшник, це буде сім'я з корпусами, все буде добре. І ніякого роїння. Так, а тут от відводочок. Значить, 4 рамочки, бачите, обсижені, все хорошо. Ми їм давали підкормку. Тут плідна матка, стара плідна матка, ніякого роїння. І сюди ми цю маточку я візьму в кліточку, коли в нас будуть обльотані плідні матки з нуклеусів, я візьму сюди маточку, в клітку посажу і підсажу сюди зразу плідну. Все. Все. Вся робота по заміні маток. Да, тобто, можливо, да, трошки в якийсь момент життя незручно, бо треба провернути роботу. Але в цього року ми зробили це не так, як це робимо завжди. Ситуація вимагає. І отак воно працюється. Ну, а рій, він ще там висить. Да, висить, не летить. Ну, ми для вас знімемо те відео, покажемо. Там теж такий цікавий <laughs> момент, більш похихотати, чим якась толкова робота. Тому що рої я не люблю. Я вам казав, що вже пасіка давно не та, що треба ловити рої. Цікаво, азарт певний є. Ну і відводочки. От я дивлюся, у нас гарненько так літає сімейка. Давайте подивимося. Ну, як то кажуть, по дорозі. Да? З цієї сім'ї точно так само був взятий відводок. Точно так само. Бачите? Давайте. Але є сім'ї, з яких я забирав матки, що 100%, да? Тобто я їх бистренько знаходив і забирав. А є, що я забивав і оставляв. Зараз подивимося, що тут. Задача не допустити роїння в самий непідходящий момент життя. Так, неплодочки я тут не бачу, і засівчику я тут не бачу, і маточних я тут не бачу. Ну, нормально це. Давайте далі. Отаку зараз ревізію робимо. Так, якусь вощинку бачу, щось потягнули, щось вони туди-сюди. Але слабо потягнута, може є вже неплодочка. Мені ідеально, щоб тут зараз були неплодки. Це ідеально. Що ми тут бачимо?
Вон з маточника вилупилась матка.
Оцього?
Угу.
Ні, це вони саме десь його виховують, да.
Ще не вилупилась?
Та сама історія, бачите, рятівні маточники. Оба. Бачите? Рятівний, рятівний. Все, я в цю сім'ю можу не дивитись слідущих пару днів так точно. Бачу, пилочку піднесли. Ну, понятно, є розплід, треба кормити.
Все, тут ще немає вийденої матки. Що ми можемо зробити? Ну, забігаючи наперед, да? Нема засіву, все понятно. Да. Тут ми маточку забрали, відводочок в відводочок. Ми можемо зараз взяти ковпачок, наприклад, накрити любий маточник ковпачком і туди дати нашу неплідну матку, зриваючи ті маточники. І бджоли такі, типа, раз-раз, не поняв, там матка вийшла, а ми, типа, цей. І підсадити таким чином неплодку нашу. Да? У нас є неплідні матки зараз. І можна таким чином сюди підсадити. Все. Ну і звісно, ми звідси забрали відводок. Бачите, дуже цікаво, несуть якийсь вони нектар, щось, бачите, попри відсутність матки, вощину Кулакова, блін, відтягують. Бачите? Хай не швидко, хай не енергічно, але вони її відтягують, блін. Ну, понятно, тут не будуть вони її швидко тягнути. Все, отут стадія, коли вона ще не вийшла, маточка. Все, я закриваю, я спокійний, я можу їхати куди хочете. Я можу зараз полетіти в Антарктиду, я можу зараз... Ну, коротше, я вільний зараз в цьому плані. Розумієте? Вільний. Єдине, що, бачите, міль, якщо я буду летіти в Антарктиду, то я сюди доставлю ще рамок. Можна навіть вощину поставити, ось сюди вкрай тако, просто тако накидати сюди вощини. І що відбудеться? Маточка вийде, облетиться і почне працювати. Якщо не облетиться, сім'я струтиться і буде шкварка. Ну, від того ніхто не застрахований, але все, я знаю, що в мене рої тікати не будуть. Єдина моя небезпека на зарішній момент – це трутові сім'ї. Ну, струтяться, да? Ну, як правило, трутяться, як правило, бачите, комахи налізли. Ну, бляха, це наслідки мокрої погоди. Таке буває. Як правило, трутяться 15%, якщо не догледіти. 15% будуть трутовками. Якщо ми зараз наробимо косяків, не будемо дивитися, полечу в Антарктиду, то 15% все ж таки струтиться. Але тільки за одної умови, якщо мене тут не буде, то да, мінуснеться 15%. Но рої не мінуснуться. А оскільки звідси вже забраний, щось я неправильно накриваю, треба покрутити кришку. А оскільки звідси вже забраний відводок, ми не втрачаємо бойову одиницю, а 15% втратиться з тих сімей, які без маток. А там, де матки є плідні, все одно не рояться, наростають і, відповідно, ми контролюємо ситуацію. Все, це все, що я хотів вам сказати в цьому відео.
Для чого я вам це кажу? Тому що з великою кількістю бджолиних сімей треба вміти працювати. І працювати так, щоб не зайобуватися. І все буде тоді добре. Розумієте? От і все. Ну, а я буду далі працювати, для вас знімати контент, показувати прийоми, як можна. Комусь це буде корисно, а комусь це буде не корисно. Не знаю, ваше право. Цього року в умовах холодного, скажімо так, періоду, дощової погоди, неможливості вивести маток якісних тим паче, уникнути роїння мені допоміг цей спосіб. Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому що ми зробимо? Правильно, врятуємо світ, на все добре.